Жан де Лафонтен. Зачумлені звірі. Небесна кара, що її за гріх великий наслано на всіх. Чума, нещадна, люта сила, спроможна все живе за день до решти винищити впень. Нещадно звірину косила. Не кожен хворий помирав, та кожен дні лихої скрути хотів як-небудь перебути. Було звіроті не до справ, уже не йшли на полювання ні хитрі лиси, ні вовки, і велелюбні голубки забули вже за любування. Лев скликав раду і сказав: "Напевно, кару Бог послав нам за чиюсь тяжку провину. У кого з нас найбільший гріх, хай жертвує собою й від загину рятує всіх". Історія нас вчить: зі скрути не вийти без належної покути. Покаймося ж, мов на духу, при всіх, у всіх своїх тяжких провинах. Я маю на душі великий гріх. Я стільки з'їв овець невинних, куди подітись від гріха? Того ще мало, я, бувало, з'їдав і пастуха. Я жертвую собою, як не маю у вас гріхів, та заклинаю вас покаятись, як я, бо вмерти має найбільший грішник серед нас. О, царю, каже лис, сумлінність ваша може всім бути за взірець, але хіба то гріх? Та, може, ви, ївши тих дурних овець, їм честь велику виявляли. А щодо пастухів, який то гріх? Вони нам стільки дозволяли, що краще б їх поїсти всіх. Підлесники аплодували, а потім тигри та вовки себе картали залюбки. Та всіх їх так атестували, що хижаки, розбійники і ті, здавалося, були святі. Та встав осел. Пригадую, давненько ішов я луком, травка зелененька, а я голодний, біс і спокусив. Я грішний жмутик і вкусив. А щиро кажучи, не мав же права. Ганьба! Ганьба! Зарикала орава. А вовк довів, учений писарчук, що цей осел падлюка і падлюк, паршивий і коростяний, причина всіх напастей і лих, та мало вішати таких. Він їв чужу траву, проклята твар злочинна. Від них завжди чекай біди. І заревла громада. Браво! Отак і в нас. Є гроші – маєш право. Немає – то під суд іди.